Я сказав, руку уберіть. Я ще обличчя, яке у вас є.
Шановний, ну, посидишь в окопах с моё, потом будешь дивиться в глазки.
Серйозно? Я понимав, хто ви такі вообще.
Может, трусы сейчас тебе снять?
Не надо знімати.
Чуешь, шановний?
По документах нема війни.
Непонятно где и шо.
По документах нема війни.
Що ви таке розказуєте?
Блядь, на я тебе сейчас кукуху так нахуярю, блядь.
Ти вообще нормальний?
Я говорю, я сейчас положу в наручниках на асфальт.
Заховайте нож.
Ти мене услышал? Ми вас витягуємо з машини і на 3 годинки затримуємо в кайданках. Вам це зрозуміло повідомлення?
Давайте поліцію.
Чи...
Уходь. З тобою не хочу я общатися.
В смысле со мной не хочешь общаться?
В прямому смислі.
Доброго ранку, старший сержант поліції Александров.
Я тебе сейчас расскажу, кто хочет общаться, кто не хочет.
Де камера?
Ну, висить вона на стовпі.
Та я понімаю, камеру де. Ми так розмовляти не будемо.
Якщо ти лежить, то чого?
Тому що ви порушуєте мої права.
Ваші права?
Да.
Нічим я ваші права не порушую.
А тим, що ви порушите однострой?
Чого?
Ну то що у вас камери немає.
Камера не є
Пацани, давайте по-нормальному.
Доброго дня, що происходит?
Руку уберіть.
Що происходит?
Руку уберіть, я сказав.
Що происходит?
Руку уберіть, я сказав.
Що происходит?
Я сказав, руку уберіть.
Шановний, ми...
Я розмовляю з поліцейським.
Шановний.
Руку уберіть, не порушуйте. Ви зараз працюєте як банда.
Будь ласка.
Шановний, ми військова комендатура.
Від кого ви ховаєтесь?
Я ні від кого не хочу.
Від кого ви ховаєтесь?
Руку уберіть.
Давайте спілкуватись по-нормальному.
Я спілкуюся нормально з поліцейським.
Від кого ви ховаєтесь?
Вікно спустіть.
Спустіть вікно, бо буде хуже.
Зараз уже ви спілкуєтесь з нами, спустіть вікно.
Уберіть руку. Я нормально, я не буду ніде нічого піднімати.
Будь ласка, спустіть вікно.
Уберіть руку, давайте розмовляти.
Ні-ні-ні, руку не вберемо, тому що ви її заметаєте.
Заглушіть, будь ласка, машину.
Ні.
Заглушіть машину, будь ласка.
Давайте з поліцейським.
Ну ви ж собі хуже робите.
Чоловіче, заглушіть, будь
Давайте тоді визивати поліцію.
Поліція тут є і...
ласка, машину, чоловіче.
Давайте. Давайте визивати поліцію.
Як ваше ім'я?
Немає різниці.
Немає різниці, якщо ви так зараз будете відповідати, ви зараз будете в кайданках.
Давайте визивати поліцію. Чому ви взагалі в масці?
У мене така форма одягу.
Яка така? Це порушення однострою. Давайте по-нормальному.
Однострою чого?
Будь ласка, опустіть вікно.
Чого однострою?
Ну а хто ви?
Будь ласка, чоловіче, надайте
Ну так вот именно, я спочатку спитай, хто я.
Ну хто ви?
Я зараз
документи та...
А що у вас з глазами?
об'ясню, хто я. З глазами?
Да.
Надайте документи та
А що в мене з глазами?
Які документи?
А що в мене з глазами, слышиш?
військово-облікові цікаво.
Поспиш з шести контузиями по 2 часа в сутки, узнаешь, що в мене з глазами, понял?
Я поняв.
Ну, хорошо.
Ну ви ж не знаєте, звідки я. Нехай поліція
Так давайте вияснимо,
Так
проб'є машину.
хто ви.
от виясни, хто ви документи показуєте.
Які документи?
Які посвідчують особу.
Яку особу? Я не особа, я людина.
Ви людина?
Нема в нас особ. В переводі з англійського на українську немає особи.
Дивіться, для чого ви
А ми що, в
Є
провокуєте?
Америці?
персона.
Ми в Америці чи в Англії?
Я не знаю, так ви кажете особу.
Чоловіче, не провокуйте, будь ласка, надайте документи, посвідчуючи вашу особу.
Я не провокую. Які документи? Поясніть мені.
Є у вас такі документи?
Конституції України прописана особа.
Є, звісно, я ж якось їздю.
Ми перевіримо.
В Конституції написано людина, громадянин і фізична особа.
Поки що ви особа, як... І особа. Ви фізична особа.
Ну, а я людина.
І фізична особа.
Давайте поліцію.
В людини повинен бути документ, який
Давайте поліцію.
Дивіться, нас цікавить такий момент.
Плюс. У вас є на телефон?
У мене немає резерва плюса. Нема ні дії.
Військово-обліковий документ або документ, посвідчуючи вашу особу.
Давайте поліцейського, будемо з поліцейським.
Ми військова комендатура, ви спілкуватись буде з нами. Весь резерв плюс це придумано для нас.
Сниміть очки, щоб я понімав, хто ви такі вообще.
Може, труси сейчас тебе снять?
Не надо снимать.
Чуєш, шановний?
Давайте по-нормальному, чого ви бикуєте?
Дивіться, військова комендатура.
Що ти в моїх глазках хочеш побачити?
Нічого, я просто хочу дивитися ваше обличчя, яке у вас є.
Не перезиш чи що? Ну. Посидиш в окопах с моё, потом будешь дивитися в глазки.
Серйозно?
Серйозно.
Пред'явник цього посвідчення є уповноваженою особою для пред'явлення документів на території Дніпра та Дніпровської області. Видано комендантом, уповноважена особа.
Ну, а наказ есть у вас?
А? Наказ є, все є.
Наказ есть. Ну, понесіть, давайте подивимось.
Ну, зараз я буду вам нести. Ви покажіть, будь ласка, свої документи. Все є.
Уберіть машину.
Всі документи є.
Уберіть машину, хлопці.
Будь ласка, заглушіть свою машину.
Не робіть фігню, пожалуйста.
Заглушіть машину.
Робите фігню ви. В стране война идет, а вы катаетесь непонятно где и шо.
Яку? Та по документах нема війни. По документах нема війни.
Що ви таке розказуєте?
Блядь, на я тебе сейчас кукуху так нахуярю, блядь.
Я тебе сейчас кукуху так нахуярю, блядь.
Ти взагалі нормальний? Яку кукуху? Ми ж розбаємо
Давай.
Будь ласка, опустіть стекло.
по-нормальному. Що ви робите?
Опустіть стекло.
Попереджаємо, якщо ви зараз не відчините двері, ми її відчинимо і надягнемо кайданки.
Поліція!
Да.
Да.
Поліція!
Да. Ты сейчас серьезно?
3 секунды.
Ні, ребята, ну що ви
Ты сейчас серьезно?
3
чудите?
С тобой нормальный диалог, ты нас не слышишь.
секунды, пошло время.
Мы сейчас тебя в наручниках положим на асфальт.
Давайте поліцію, будемо розмовляти.
Я тебе говорю, что я сейчас положу в наручниках на асфальт.
Заховайте нож.
Ты меня услышал?
Я почув.
Я сейчас открою двери и вытяну тебя с машины.
Я понимаю, давайте поліцію.
Нормально показал документы, едешь дальше.
Та не вопрос, давайте поліцію! Ви що, мене не чуєте?
Я уповноважена особа перевіряти документи.
Я понимаю, давайте поліцію, нормально робить по закону, що ви чудите?
По закону тобі повідомили. Йде сумісні відпрацювання. Ми також...
Та ніхто мені нічого не повинен. Кажу, давайте поліцію, порозмовляємо з поліцією і все.
Давай, стоп, стоп, давайте так.
Я йому все покажу, все, що є, блін, ну що ви чудите?
Давайте по-іншому. Я вам повідомляю. Зараз на території Дніпропетровської області проводяться сумісні відпрацювання Національної поліції України і військової комендатури Дніпропетровської області. На цих підставах перевіряє поліція за базою ОРМОР, за військова комендатура за базою ОБЕРІГ.
Армор, да. Угу.
Все. Це вам є підстави, щоб надати нам документи.
Хорошо. Все, я понял. Питань нема.
Тепер ви надаєте документ, який посвідчує особу нам.
Питань нема.
Посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, поліція, якщо вважає треба, вона перевірить. Ми перевіряємо військовий облік. Любий документ, який посвідчує вашу особу. Паспорт громадянина, посвідчення водія, військово-обліковий документ. Любий з цих документів прошу на перевірку.
Давайте поліцію, я їм все показую, розказую.
Я ще раз повторюю, поліція перевіряє посвідчення водія. Вона не може облік.
Мужики, ну це ж херня, ви розумієте.
Це не хуйня, це йде відпрацювання.
Я не кажу, я кажу, це херня.
А я вам повідомляю, йде відпрацювання, я вам повідомив, за яких підстав ми зобов'язані перевірити у вас військовий ваш облік. Вам зрозуміло?
Мені зрозуміло.
Шановний, ви не
Якщо ви не будете виконувати законну вимогу працівників військової комендатури, не надаєте документ, який посвідчує вашу особу, ми вас витягуємо з машини і на 3 годинки затримуємо в кайданки.
Ось дивіться.
Ми вас витягуємо з машини і на 3 годинки затримуємо в кайданки.
Вам це зрозуміло повідомлення?
Давайте поліцію.
Я ще раз вам, я повторюю Я вас затримав по закону.
Та не надо, пожалуйста, давайте робити по закону.
Я керуюся.
Да. Ну що ви чудиш, дружище, ну нахера ти це делаешь?
Ну, потому що не доводь нас. Не-не-не.